Купив на AliExpress два диспенсера. Один для вина і горілки, другий для води. Давно мріяв про таку штуку, зараз будемо розбиратись і дивитись, як воно працює. Він автоматичний, всередині вбудований акумулятор в одному і в другому. І все це діло нам має набагато спростити життя при вживанні води або алкогольних напоїв. Так, сам диспенсер, трубочка, інструкція, ще якби його можна було до смартфона підключити, ото було би круто. <laughs> Так, дивимося. Ось так виглядає диспенсер. Брав у білому кольорі, є в білому і в чорному. Тут у нас трубочка, кабель у нас Type-C на водичку. Має ставитися на бутель з водою. Інструкція також по комплекту. Далі ось так виглядає. Дивіться. Такий він. Ну да, цей набагато більше. Я так думаю, і акумулятор тут набагато більший, тому що воду ми частіше п'ємо, ніж горілку або вино. Так, а що він вже працює? А він вже працює, уявляєте? Так, тут у нас що? Тут у нас Type-C також, і ось тут в коробочці, тут так китайці все гарно позапаковували. Йде сама ця шлангочка на водичку. Я раніше купив ось таку хрінь за сто п'ятдесят гривень. Акумулятора вистачає перекачати два літра води і все. Шлангочка як прийшла зігнута, так і за два місяці чи за три вона не вирівнялася. Коротше, лежить в мене без діла, навіть не вартує ось таке брати. Вода після нього смердить пластиком. Тут дивимося, шлангочку я щойно розпакував, а вона вже рівнесенька, без загину. Диспенсер йде під великий бутиль, але я таким не користуюся. Звичайна пляшка на шість літрів. Так, щоб він увімкнувся, потрібно підняти носик. Підняли, дисплейчик засвітився. Далі підставляємо келих і ось тут натискаємо двісті міліграм. І дивимося, чи дійсно там буде двісті міліграм. Порожня пляшка на півтора літра. Зараз точно поміряємо, що воно нам покаже. Так, тут можемо виставити двісті, шістсот і вісімсот міліграм. Лиємо. вісімсот міліграм. Нам треба перевірити, чи виробники нас не дурять. вісімсот міліграм. Погнали. шістсот. сімсот. Другий режим буде лити воду безкінечно, поки не зупините. Дивіться, наскільки швидко лиє воду. Досить. Ще.
Працює. Наливатор я вже запускав, тестував, на пляшку вдягається хорошо. Ось так вдягнули, він щільно зафіксувався. І будемо тестити на ось цьому лайні, яке вже в мене стоїть чотири роки і ніхто його не п'є, тому що я не знаю, як таке лайно можна пити і хто таке взагалі робить. Колись хтось подарував мені, ми його спробували з товаришем. І так і чотири роки воно вже стоїть у мене тут в студії. Так, ну що ж, давайте пробуємо. Вмикається, вмикається ось тут воно. Можна використовувати келих для віскі, але який там в сраці віскі? Ми ж будемо пити горіляку ним. Ставимо в автоматичний режим, підставляємо келішок. І дивіться, наливає точнісінько стільки, як нам треба. Переливаємо, показую ще раз. Бармен, повтори, будь ласка. <laughs> Ставите собі біля ліжка і починаєте зранку причащатися. Дивіться, круто, круто. Не треба тиснути ніякі кнопочки, нічого. Просто собі берете і ось так, як я, просто переводите цей непотріб. Коли ми вже прийняли три келішка, я не знаю, так раніше в селі казали, не келих, а келішок. Нам вже море по коліна, ми можемо з автоматичного режиму, бачите, мигає, перейти в ручний режим. Натискаємо ось тут, мигає ось ця вже кнопочка. Підставляємо і тиснемо. Тут же можемо лити, скільки душа забажає. Забираємо, вимикається. Но щоб вімкнулося, потрібно знов натиснути. Налили, забрали. <laughs> Мрія алкоголіка. Надіюся, що цим відео вам значно полегшив життя, що вам потім не казали, що в тебе рука важка, мене потім боліла голова. Все, ви не винні, це наливатор. А Петровичу, як завжди, великі вподобайки, показав, розказав. Кому треба, пишіть, дзвоніть і всім пока.